Коротше, друзі, це були ми з кумом на полюванні. Ну, таку дорогу зробили в селі. Поклали файну дорогу. Та пішли на полювання. Оце тако кум напився. І давай по мені стріляти, бачите? Єлі втік. Коротше, добре, що в мене, як в кота, 100 жизнів, 100 життів. То й вижив. А тут тако, бачите? Оце кум щось здурів. Якась горілка, напевно, пальона була. Щось йому в голову стукнуло. Та він давай по мені стріляти. Бачите? Це єлі вижив. Це тако. Добре, що я такий живуча скотина, та й вижив. А так як якийсь другий був би Вася, то його б застрелили б зразу. Це, бачите, на пам'ять осталось. Кажу, куму, з тебе нова жилетка. Він каже, добре, ну побачимо. Це ж кум, що робити? Оце зараз я вам покажу, скільки я це меду накачав собі на зиму. Дивіться, так, це треба забрати. Дивіться, банки тут для меду, всі діла, дивіться, скільки відер. Дивіться, одне відро, друге відро, третє відро, дивіться, тут мед, повно меду. Коротше, дивіться, опа, тут ще якась бурда теж є, теж типа меду. Коротше, це жінці там на лікарство, там, на це все тут, бачите, раз, два, думаю, хватить. А це мені це так, на пропой з кумом. Ну а що робити? Зима велика, треба якось розлікатись. Оце що тут? О, тут теж якийсь мед є. Общем, я пасічник, що треба. А що, голова сільради має показати усім, скільки треба меду качати. Ну це так, це трохи, а остальне там десь за хатою у мене є. Ну ось побачили, ну пішли й далі. Оце я коли в молодості був, коли не був ще головою сільради, то я діджеєм підробляв. Зараз я вам щось покажу зараз. Дивіться, це моя діджейська установка, їй вже 100 років. Дивіться, тако. Опа. <coughs> Ой, пилюки багато. Дивіться. Несе Галя воду, коромисло гнеться, а за неї Ванко. Оце музика була. А ні, це «Ти пишеш хіти, у меня для них есть урна». Оце була музика, оце я таку музику крутив, не то, що раніше це у вас зараз це музика. Оце я був, це таке, тут такому переключаєш, там всі світа музика, всі діла, коротше. Да, оце було круто. Оце я був діджеєм, да, поки не напився та й не замкнуло щось, та й, коротше, клуб не спалив. А так було добре, стільки дівчат мав. О. Просто пиво хоче, в тебе пиво побачила та йде. Якби не пиво, вона б за тобою не йшла. Так за цим пивом всі йдуть, навіть кози. Вона нічого не бачить, тільки пляшку пива побачила та йде собі.
Да? Да, спалив я тебе, за пивом ти йдеш, я знаю. Бо скоро вже магазин закритий, ти пляшку побачила, та й вже йдеш. Да, я все поняв. Ще не показав, яку ми з кумом джакузі собі зробили. Ну тако, віддихати там, паритись, тако, з бульбашками всі діла. Ну знаєте, як в цих кращих домах Парижа. Тако, джакузя. Дивіться. Тако тут бульбашки, сюди сідаєш там. Оце тако. Тут грубка собі розтоплюєш, розпалюєш, тако тазика можеш теж щось поставити, там потім помиєшся, підмиєшся, коротше. Оце грубка розпалюється. Отут, коротше, джакузі, бачите? От вообще наворочена, коротше. За штуку баксів ми її з кумом поставили, не знаю. Кажуть, вообще шикарно. Все село хоче в моїй джакузі покупатись. Джакузі тільки моя, тільки я з Марічкою та з кумом купаємося. А що робити? Оце тако в кожного голови сільради має бути своя джакузя. Я собі теж зробив. Бачите, яка файна? Друзі, захотілося мені меду. Думаю, що це робити? Потім згадав, в мене ж друг Ющенка, в нього ж своя пасіка. Дивіться, це пасіка самого Ющенка. Так, він мене запросив до себе в гості. Бачите, яка файна пасіка. Зараз піду з якогось вулика меду. Зараз. Бачите, бджоли літають. Зараз з якогось вулика візьму собі баночку меду. А що, не можу собі дозволити, бачите? Та ладно, жартую, це в мого батька така пасіка. А вулики, звісно, Ющенко подарив. Йому вже не треба. Це він, коротше, моєму баті подарив. Нормальна така пасіка, правда? Так що, кому треба мед, пишіть в коментах. Я вам затарю там пару бідонів. Затарю конкретного меду. Вообще, чітко. Оце учора була днюха в кума, 50 років. Оце ми з ним вчора так напилися цієї гориляки, то до нас білка прийшла. Представляєте, прийшла до нас білка і каже: пацани, каже, я не хочу до вас більше ходити, дайте мені відро горіхів, і я до вас більше не прийду. Ну от, я назбирав відро горіхів і зараз ходжу, білку шукаю. Білка! Оце зараз ходжу і шукаю. Щоб до нас вона більше не приходила з кумом, на що вона нам треба? Зараз я вам покажу, яка в мене маліна є, дивіться. Бачите? Оце тако прям береш з куща і їсиш. А дивіться, в мене прям у відрі. Прям у відрі маліна росте, бачите? Тако посадив відро і там маліна росте. Я, звісно, з Марічкою більше полуничку полюбляю, особливо ввечері. Ну це теж непогано. Така штука, я вам скажу.
Добрий день, я голова сільради. Дивіться, який в мене трон з соломи. Я тут вирішую дуже серйозні питання. Якщо є якесь питання, когось корову там вкрали, або якесь відро. От недавно було відро цих помідорів вкрали, коротше, рішав вопрос. Вот. На троні сижу, коротше, рішаю любе питання, приходите до мене, кажете там, або якась хтось курку вкрав, коротше, ну дуже серйозні питання рішаю, там, я не знаю, ну. По любому питанню обращайтесь, я от сижу 24 на 7 на своєму троні з соломи. Ну дуже файний трон, дуже дорогий, звісно. Ну нічого, якщо є питання, то звертайтесь.